Коли ми чуємо про виграші в лотерею, уява малює яскраві картинки: раптовий дзвінок, що змінює життя, блискучий квиток у руках, сльози радості та відчуття, ніби всі двері світу раптом відчиняються перед тобою. Історія виграшу в лотереї – це не лише розповідь про неочікуване багатство, а часто й про глибокі зміни у світогляді, стосунках, а інколи й у самому собі. Давайте розглянемо, як один виграш у лотерею може вплинути на життя людини, використовуючи реальні приклади та сучасні дослідження. У липні 2025 року в Массачусетсі, США, звичайний чоловік став героєм заголовків. Йому вдалося виграти 2 мільйони доларів у лотерею Powerball. Що цікаво, його історія була ще більш унікальною – подвійний виграш в одному розіграші, що трапляється вкрай рідко. Цей випадок одразу привернув увагу не лише через шалену суму, а й через те, як такий миттєвий успіх впливає на психіку, соціальні зв'язки і навіть політичні погляди людини. Щоб зрозуміти, як виграш у лотерею змінює життя, варто спершу подивитися на статистику. У 2023 році тільки в Україні понад 100 осіб виграли суми від 50 тисяч гривень і більше. Саме такі виграші вже можуть суттєво вплинути на повсякденність людини. 4 джекпоти по 1 мільйону гривень отримали нових власників, імена яких стали синонімами удачі у своїх регіонах. Найцікавіше, що серед переможців чоловіків майже вдвічі більше, ніж жінок, а найбільше щасливців було серед мешканців Київської, Одеської, Львівської та Дніпропетровської областей. Ці факти показують, що лотерея – це не лише гра, а й соціальний феномен, який охоплює різні регіони та демографічні групи. Але що відбувається після виграшу? Більшість уявляє собі майбутнє, сповнене щастя, комфорту і відсутності проблем. Проте дослідження наводять несподівану статистику. 90% великих переможців повідомляють про втрату принаймні кількох друзів після отримання призу. Соціальні відносини часто змінюються, а іноді й руйнуються. Люди, які раніше були поруч, можуть почати заздрити, дистанціюватися або навіть вимагати фінансової допомоги. Виграш стає випробуванням не лише для характеру переможця, а й для його оточення. Варто згадати й про політичні наслідки. Цікавий факт: серед тих, хто виграв у лотерею понад 500 фунтів стерлінгів, 45% схиляються до підтримки консервативних партій, тоді як серед тих, хто не вигравав, лише 30% мають такі політичні вподобання. Це свідчить, що раптове багатство здатне впливати навіть на погляди людини стосовно державної політики, соціальної справедливості та розподілу ресурсів. Розглянемо типовий шлях переможця. Від моменту виграшу до перших місяців нового життя. Зазвичай усе починається з недовіри. Більшість щасливчиків перевіряють результати кілька разів, не вірячи своїм очам. Дехто навіть звертається до друзів чи родичів, щоб переконатися, що це не помилка. Перші хвилини – це ейфорія, сміх, сльози радості, а інколи й легкий шок.
Проте вже за кілька днів настає момент, коли потрібно вирішувати, як розпорядитися грошима. Найчастіше великі переможці стикаються з тим, що гроші швидко розходяться. Перші витрати – це оплата боргів, купівля нерухомості, автомобіля, допомога рідним. Багато хто прагне інвестувати, відкрити власний бізнес або ж просто відкласти кошти на майбутнє. Однак статистика показує, що без грамотного фінансового планування велика частина виграних сум може розчинитися буквально за кілька років. Історії з життя переможців вражають своєю різноманітністю. Наприклад, один із українських щасливчиків 23-го року, мешканець Київської області, зізнавався, що найважче для нього було не поділитися новиною з усіма знайомими. Відчуття радості було настільки сильним, що хотілося розповісти кожному. Проте він утримався і згодом дякував собі за це. Коли ж новина все ж стала відома, на нього посипалися прохання, пропозиції та навіть прохання про позику від далеких родичів і колишніх знайомих. Психологи відзначають, що виграш у лотерею – це серйозний стрес для психіки. По суті, людина стикається з необхідністю перебудувати власне життя, змінити звички, а часто й своє коло спілкування. Деякі переможці навіть звертаються до фахівців за допомогою, щоб впоратися з новим статусом. Адже гроші, які з'явилися раптово, не завжди приносять щастя, іноді вони стають джерелом нових проблем. Один із найвідоміших прикладів – історія переможця з Массачусетсу, який виграв 2 мільйони доларів. Після отримання виграшу він вирішив не змінювати свого способу життя кардинально. Він залишився на своїй роботі, продовжив займатися улюбленими справами та поступово, крок за кроком, реалізовував свої мрії. Він інвестував частину коштів у освіту дітей, частину у благодійність, а решту відклав на майбутнє. Його історія стала прикладом того, як можна використати виграш із розумом, не втрачаючи при цьому себе. Запорукою спокою, як зазначають експерти, стає вміння зберігати секрет. Чим менше людей знають про виграш, тим спокійніше проходить адаптація до нового статусу. У багатьох країнах навіть існують закони, які дозволяють переможцям залишатися анонімними. Це допомагає уникнути зайвої уваги, шантажу чи навіть погроз. В Україні така практика поки що не поширена, проте експерти радять переможцям не афішувати свої здобутки. Не менш важливим є питання соціальної відповідальності. Багато переможців, особливо тих, хто виграв значні суми, починають займатися благодійністю. Це може бути підтримка місцевих громад, допомога лікарням, школам чи навіть створення власних фондів. Деякі з них зізнаються, що саме благодійність стала для них справжнім джерелом радості та сенсу життя після виграшу. Однак далеко не всі історії мають щасливий фінал. Відомі випадки, коли великі виграші призводили до банкрутства, розлучень або навіть трагічних наслідків.
Причини цього різні: від неусвідомленого ставлення до грошей до впливу оточення, яке починає вимагати все більше. Саме тому фінансова грамотність і психологічна стійкість стають ключовими навичками для переможців. Окрему увагу варто приділити впливові виграшу на мотивацію до праці. Дослідження свідчать, що більшість переможців не поспішають кидати роботу. Для багатьох робота залишається джерелом самореалізації, спілкування та відчуття корисності. Гроші, навіть великі, не завжди здатні замінити ці важливі складові життя. Відзначимо також, що виграші в лотерею мають цікавий демографічний розподіл. У 2023 році найбільше переможців в Україні було серед мешканців Київської, Одеської, Львівської та Дніпропетровської областей. Це не випадковість. Саме у великих містах більше охочих спробувати удачу, а також ширший вибір лотерейних квитків. Щодо статі, чоловіки виграють частіше, хоча точні причини цього явища потребують подальших досліджень. Ще одним цікавим аспектом є зміна політичної орієнтації. Як показують опитування, отримання значної суми в лотерею може впливати на ставлення до політичних ідеологій, особливо у питаннях оподаткування, соціальних виплат і державної підтримки. Люди, які раптом стали багатшими, частіше підтримують політиків, що обіцяють зберігати статус-кво і менше втручатися в особисті фінанси громадян. Усе це доводить: виграш у лотерею – це не просто фінансова удача, а справжній тест на стійкість, мудрість і людяність. Гроші можуть змінити життя, але те, як саме вони це зроблять, залежить від самої людини. Якщо подивитися на українські реалії, стає очевидно, культура лотерей розвивається і щороку з'являються нові історії успіху. Проте кожен переможець зіштовхується з однаковими питаннями: як зберегти виграш, не втратити себе та своїх близьких, як грамотно інвестувати та чи варто змінювати звичний спосіб життя. Чимало експертів радять переможцям діяти зважено, не поспішати з великими покупками, не брати на себе численні зобов'язання, а спершу проконсультуватися з фінансовими радниками та психологами. Саме ці кроки допомагають уникнути типових помилок і зробити виграш справжнім благом. Що стосується подальшої долі переможців, то їхнє життя стає справжньою пригодою. Дехто обирає спокій, інвестує в майбутнє дітей і внуків, дехто реалізовує мрії, подорожі, власний бізнес, творчі проекти. Інші ж відкривають для себе нові горизонти, стаючи благодійниками чи навіть політиками. Врешті-решт, історія виграшу в лотерею – це історія про вибір. Вибір, як реагувати на неочікуваний успіх, як розпорядитися грошима і як залишитися собою у світі, що раптово змінився. Це історія про надію, ризик, перемогу над обставинами і нові виклики, які з'являються на шляху. Ось чому, коли наступного разу ви триматимете в руках лотерейний квиток, пам'ятайте, справжній виграш не лише у грошах, а у тому, як ви зумієте використати цей шанс. Адже лотерея – це не просто гра випадку, а ще й випробування на зрілість, мудрість і щирість. І кожен, хто отримав шанс змінити життя, має нагоду довести, що щастя – це не сума на рахунку, а здатність цінувати і примножувати те, що вже маєш. Виграш у лотерею – це завжди історія.
І кожна з них унікальна, наповнена надіями, переживаннями, радощами і розчаруваннями. Це розповідь про людей, які одного дня стали героями власного життя, не завдяки щоденній праці чи тривалим зусиллям, а завдяки миттєвому повороту долі. Та все ж головне випробування чекає не в момент виграшу, а в тому, як людина проживе цей шанс, чи зуміє вона змінити не лише своє життя, а й життя інших на краще. Отже, історія виграшу в лотерею – це завжди більше, ніж просто щасливий збіг обставин. Це початок нового шляху, наповненого можливостями, але й відповідальністю. І саме від переможця залежить, чи стане цей шлях справжньою дорогою до щастя.